Сьогодні поговоримо про рутину і як залишатися продуктивним в будь-якій точці світу або в будь-якій обстановці. Зміни – це частина нашого життя. У вас може бути нове оточення, нова робота, нова квартира, нові стосунки, переїзд в іншу країну, і це все ніби вибиває з-під ніг. Але наша ключова задача – залишатися в фокусі, коли все змінюється. Сьогодні я вам розповім, як рутина рятує навіть в цьому вихорі змін, ну і, звичайно, поділюся своєю і дам вам кілька ідей. Як я вже зазначила, зміни – це стрес, порушується сон, порушується ваш графік, харчування, фізична активність, ви можете відчувати більше втоми, і відчуття може бути, ніби у вас більше ліній і якоїсь апатії. Ну і з таких останніх моїх прикладів це переїзд. Ти переїжджаєш, і в тебе нова обстановка, нове оточення, нові звуки, запахи, і ти не розумієш, де ти опиняєшся перші рази. Ну і насправді в цей момент це рутина, це ваш острівок стабільності, коли ваш мозок розуміє, що він знає, що відбувається, тому що він може контролювати хоч якісь дії, які є звичними для вас і які ви можете повторювати щодня. Я розповім вам про свою рутину. Насправді вона досить проста і повторюється уже, мабуть, більше року. Кожен ранок у мене розтяжка, потім сніданок, потім у мене продуктивний час, тому що я найбільше продуктивна зранку. І, відповідно, зранку я намагаюся зробити, наприклад, якісь задачі по навчанню чи по роботі і приступаю далі до роботи. Найменш продуктивна частина в мене дня – це вечір, тому на вечір я переношу якийсь зал, читання і не намагаюся робити щось, що вимагає від мене великого фокусу та концентрації. Я вам надам тут списочок базових ідей для рутини, які можуть працювати завжди. Цьому не потрібно приділяти дуже значних зусиль, але це все ті речі, які ви можете робити в будь-якому куточку світу, в будь-якій обстановці, і які дозволять вам заземлитися і розуміти, що ви контролюєте якусь частину свого життя. Як адаптувати рутину під свою реальність? Якщо у вас складається дуже напружений, наприклад, графік, не панікуйте, ви можете взяти один-два ритуали, які легко впишуться в цю рутину, і починати їх впроваджувати. Якщо ви подорожуєте, ви можете взяти якусь річ з дому, якийсь плед, якщо це дозволяє ручна поклажа, чашку, наприклад, або одяг, який робить вам ось цю атмосферу дому. Ну і важливо розуміти, що ваші вбудовані звички – це як автопілот, вони працюють автоматично. Вам автоматично буде хотітись робити те звичне, що ви робили і раніше. Але важливо не починати звички, коли у вас уже змінюється обстановка, тому що дуже важко це впроваджувати на початку змін. Ваші звички – це те, що має працювати на вас. А для того, щоб вони працювали на вас, вам потрібно їх запровадити набагато раніше, коли ви вже перебуваєте у своїй зоні комфорту. Я вам наведу кілька звичок, які я впровадила до переїзду і які мені допомагали в цьому процесі. Наприклад, 5 сторінок книги щодня. Це не важко, я собі можу це робити перед сном. Далі, ранкова розтяжка. Кожен ранок ви можете навіть це робити без спеціального коврика, просто приділити цьому 5 хвилин, якщо немає достатньо часу, але це вибудовує дисципліну і вибудовує звичку. Ну і раніше в мене був такий челендж, як підтягування. Я 90 днів підряд підтягувалась з резинкою, у мене був вдома турнік.
Зараз в мене його немає, але я це можу робити кілька разів в залі. Але суть в тому, що є якась повторювана дія кожного дня, навіть якщо вона для вас спочатку не дуже приємна. Тому що так насправді працює потік. Ти починаєш із зусиллям, моментами тобі треба себе пересилювати і змушувати щось робити, але проходить якийсь період, і ти розумієш, що без цього твій день уже виглядає якимось неповноцінним, тобі просто потрібно це зробити, і ти навіть цього хочеш. Ну і можу вам дати пораду почати впроваджувати уже якусь звичку зараз. Наприклад, взяти одну звичку, яка для вас буде максимально простою. Якщо ви не хочете читати або робити якусь зарядку, візьміть просто випити склянку води зранку і робіть це кожного дня. І через місяць ви побачите результат, ви зрозумієте, що ви автоматично вже хочете її повторювати. Просто проведіть цей експеримент, і ви зрозумієте, наскільки важливо впроваджувати ці звички, щоб вони потім вас підтримували у якісь стресові для вас періоди або періоди змін. Сьогодні я вам пораджу книгу «Атомні звички», де автор пропонує досить багато практик, як впроваджувати звички в життя, ну і пояснює, як вони працюють. А наразі всім дякую за перегляд і біжіть впроваджувати нові звички.